Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами вдаримо по раритетному техніку. У нас на огляді набір 8479 Code Pilot, або як його ще офіційно називають на Bricklink Barcode Multi-Set. Ми маємо ось такий набір 1997 року на 1270 деталей. На той час, мабуть, один з найбільших наборів технік. Ну, як видно, тут досить таки не те, що їх багато, вони ще й цікаві, бо зелені технік-брики — це взагалі рідкість, ось ці колеса 62. Ну і, власне, саме прикол — це, звісно, ось цей зчитувач штрих-кодів, за допомогою яких ми можемо програмувати мотор на певні дії. Власне, я ще сам ще не знаю, як воно має працювати, але я думаю, ми з вами розберемось. На зворотньому боці коробки у нас також є зображення альтернативних збірок. Не дарма набір називається Multi-Set, тобто тут з коробки, так би мовити, є одразу декілька збірок. Так, звісно, одна основна. Маємо також ось такого роду машинку. Я так розумію, що тут ще є певна кнопка сенсор, власне, коли він буде чогось торкатись, він, мабуть, буде зупиняти мотор. Маємо якийсь ось такий лунохід, чи що це з якимось радаром, якусь ось таку приблуду. Ну, власне, не знаю, це треба дивитись, читати інструкції. Загалом, за набір велике дякую, звісно, Тарасу, який мені його з Данії прислав. Тож, власне, давайте сьогодні з вами зберемо, подивимося, що воно взагалі таке, як воно працює, та чи взагалі, чи мені здається, що LEGO нічого такого схожого не робила ні до, ні після. Тож, власне, цей набір по-своєму унікальний, і я думаю, що огляд на нього точно має бути на каналі, який робить огляди на набори LEGO. Тож, власне, все. Пропоную не затриматись, перейти до огляду. З вас лайк, підписка. Ну, а ми давайте подивимося, що нас чекає всередині. Ну що ж, власне, коробка відкривається ось таким чином, як бачимо, всередині вміст. Покажу, давайте ще спробую показати ось цей розворот теж. Тут видно, як воно все має працювати, хоча, мені здається, тут, як то кажуть, без півлітра не розібратись. Якщо на дворі 97-й рік, то попробуй ще розберися, як і що воно працює. Ну, звісно, тут є інструкція, але без неї було б важко. Також, власне, що ми маємо? Тут у нас таким чином можна відкрити, подивитись на вміст і, мабуть, знизу. Так, і ось тут, власне, знизу у нас є, має бути інструкція. Ось це вона у нас, так. Маємо, ну, стан зараз вам покажу її. Маємо ось таку брошурку, буклетик з різними, я так розумію, так, кодами, для того, щоб, власне, програмувати цей набір. Ну і також сам ось цей лист, на якому, власне, є ці коди, які зашифровані в всіх штрих-кодах. І, власне, скануючи їх, ми можемо заставляти нашу машину щось робити. Ось така задумка була. Давайте зараз приберу це все трошечки тут, наведу порядок і покажу вам більш детально інструкцію. То що, давайте почнемо все ж таки з цього буклетику. Я трошечки його полистав, і зараз давайте ми з вами подивимося, що і як взагалі працює. Так, ми маємо сам цей хаб, звісно, ставимо туди батарейки, щоб це все протестувати. Тут, власне, показано, як воно має записувати recording, так, потім стоп і потім play. Ну, власне, якийсь плеєр, так, тобто ти спочатку якусь команду записуєш, а потім в подальшому її просто запускаєш. Як видно, це у нас насправді самі команди, я так розумію.
Так, от тут є пауза, тобто можна задати якусь паузу 3 секунди, наприклад, мабуть, секунд, скільки воно має виконувати, чи що це мається на увазі, і саме, власне, функції. Так, що у нас тут ще цікавого є? До речі, я так розумію, що це ще якісь динаміки. Так, я дивився, що має ще звуки воно різні іздавати, тобто, власне, досить таки цікава штуковина у нас має бути. З того, що я поки що не розумію, де в нас саме самі... Ага, ну тут я бачу. От який штрих-код у нас є. І, власне, далі ось вони пішли, штрих-кода ці різні. Штрих-код є для цієї машини. Так, власне, я так розумію, що під кожну модельку, так, ось у нас це основна моделька, ось у такого роду команди, вони вже зашифровані. І, власне, якщо відсканувати, я так розумію, оцей штрих-код, ми одразу всі ці команди заб'ємо в цей двигун. Ну, буде цікаво потім подивитися, чи правильно я це розумію. Так, є також команда для цього, будемо назвати його лунохід, команди для багі, і також остання якась незрозуміла мені штуковина, теж, власне, під неї є якісь команди. Тобто на кожну збірку у нас є один набір команд, який, так мовити, запрограмований, і також, звісно, є всі ці команди окремо. Так, це швидкість, так, це не час, це швидкість, з якою воно буде виконуватись, 20, 40, 60, затримка в секундах, поворот ліво-право, стоп. І я так розумію, це, мабуть, якісь звуки плюс сенсор. Ну, насправді, навіть не так то й багато, якщо подумати. Тобто мотор або обертається в одну сторону, або іншу, трошечки звуків, але за рахунок того, що тут є ще й коробка передач певна, то, власне, можна активувати декілька функцій, я так розумію. Так, інструкція трошечки пом'ялася, звісно, прикро. Ось у нас тут всі ці чотири набори. Так, ідемо далі. Звісно, одразу починається збірка, вона у нас такими кольорами промаркована. І в подальшому ось тут, чесно, це, мабуть, якийсь саме брак самого виготовлення інструкції. Подивіться, тут, ось бачите, такі листочки стирчать, їх точно не має бути. Але я так розумію, що, можливо, воно ось так загнулось саме, коли LEGO його так, ось саме в цьому місці. Тобто, ви бачите, цікаво, чого має вартувати така інструкція насправді, бо я знаю, що ті ж карточки покемонів, наприклад, які якісь там йдуть з дефектом, вони продаються набагато дорожче. Можливо, ця інструкція має коштувати там не 600 гривень, а, наприклад, 10 тисяч. Але я думаю, ми цього з вами не дізнаємось. Хоча, якщо так дивитись, то, звісно, це просто брак. Бо по факту, ну, ось так листочок загнувся, і машина його не дорізала, як би мала бути. Ось така фігня, малята, як то кажуть. Але, ну, що маємо, те маємо. Я, в принципі, думаю, так і залишу, чого не буду я його підрізати, хай вже так і буде. Власне, інструкції показав, деталі, мабуть, покажу саме під час вже збірки, тож давайте переходити, збирати ось цю основну величезну модель. Тут, окрім цих всіх функцій, тут ще сам набір технік, на секундочку, на 1300 деталей. Я думаю, тут є що цікаво зібрати. Тож, власне, не хочу вже роздивлятися, тягнути це відео. Одразу переходимо до збірки, і якщо будемо бачити щось цікаве, то, звісно, поговоримо ще й про деталі.
Всього дев'ята сторінка збірки, так, але вже видно, маємо ось таку конструкцію. Ну, самі розумієте, збірка досить таки складна, видно, яка кількість деталей у нас з'являється на одному етапі, треба це все прослідкувати, не забути поставити. Але, власне, маємо ось таку конструкцію. Чому вирішив вімкнутись? Бо маємо ось таку тут систему шестерни. Я думаю, що в подальшому вона закриється, вона вже ось так має закритись зараз у нас. Тому, власне, вирішив показати. У нас звідси, або ж навпаки звідси, треба подумати, так, ось таким чином піде рух на задню вісь і ось сюди, або звідси піде ось сюди. Я так думаю, що, мабуть, ось сюди збоку буде вставлятись мотор, і, власне, звідси рух піде і на задні колеса, і ще кудись далі. Цікаво, до речі, куди, так, бо, власне, якщо що ще має працювати з колесами, ну, поки не знаю, так, але зберу, подивлюсь. Загалом можу сказати, що дійсно збирається, ну, більше як систем, складно, так, але цікаво, так, це щось незвичне, наче технік збираєш, але знайомих технік деталей дуже такі у нас мало, хіба що поки що. Можливо, в подальшому з'являться там якісь ліфтарми, якісь більш знайомі нам конектори, але поки це дійсно такий раритет. Ну що ж, майже третина збірки позаду, так, 22 сторінка, починаємо збирати новий ось такий елемент, тому, власне, вирішив показати, що в мене готово на даний момент. Ми вже зібрали, так мовити, шасі нашого автомобіля. Насправді важко його підняти, бо задня вісь поки що тримається просто на двох ось таких тоненьких цих плейтах. І, власне, якщо її відпустити, вона одразу відпаде, але я думаю, це в подальшому ми вирішимо. Ну і загалом маємо навіть якусь поки що ось таку, наче підвіску на задній осі. Загалом все це має ось такий вигляд, показую вам обережно це все. Давайте зараз ще трошечки так зі столу покажу, що ми зібрали. Сподіваюся, що буде видно. Тобто ось тут у нас є механізм для повороту, який ми вивели. Також він у нас звідси буде керуватися. Я так розумію, що це піде далі на дах. Тут же у нас буде кермо, тобто, ну, навіть у наборі 97-го року має воно обертати, що дійсно прикольно. Ось тут у нас ця вісь пішла на диференціал, на оцю другу вісь. Також ось тут ми встановили датчик, ось тут він знаходиться, сподіваюсь, ладно, ну все розпадається, якщо бути чесним, все ж таки це така хиленька система збірка, ось, власне, і відпала задня вісь. Давайте покажу, ось тут у нас стоїть датчик, сподіваюся, що його видно. І, власне, якщо ось так перемикати, ми будемо натискати на нього. Ось видно, тут у нас така система тяг ось старенька, і, власне, цей датчик далі якийсь сигнал має передавати, я так розумію, на мотор. Ну, поки не розумію, як воно буде працювати, показую, що є на даний момент. І, власне, ось і вісь треба трошечки встановити ось сюди. Тобто, як видно, сам автомобіль буде так, приблизно 30 см в довжину. Власне, ось цей механізм, це я так бачу, тут досить таки велика кількість шестерень, я навіть не знаю, для чого це вони. Ну, мабуть, якась коробка передач, бо є в нас муфта також, мабуть, воно сюди десь і встановиться в нас. Тож, власне, давайте зараз зберу його, встановлю ось сюди, я так щось не підскажу, що він буде тут стояти, і подивимося, як воно взагалі має працювати.
Ну що ж, друзі, трохи більше, ніж половина збірки позаду, і ось таку конструкцію ми з вами маємо. Ну, це вже така солідна рама, вона дійсно надійна, так, в принципі, все тримається, питань немає. Ми, я так думаю, вже встановили майже всі механізми. Ось цей довгий механізм, це у нас свого роду підйомник такий буде, ось рульова рейка, вона або ховається, або висувається. В зворотньому боці, я так розумію, що вона у нас буде підіймати цей кузов. Ну, це було б логічно. Також ось тут вивели під кермо, зараз трошки його поверну. Мабуть, воно обертається тут у нас. Тут теж певний механізм, що він насправді буде робити. Ось якась така цікава біла шерстина у нас тут є. І, власне, це все ось поки що ось так виглядає. Тут ми встановили перемикачі, ось як видно. Такий самий є з іншого боку. Ну, при тому, що вони так-то між собою пов'язані, і коли ти вмикаєш один, ну, у нас наче вимикається інший, так, там та система тяг. Ну, загалом, що я можу ще сказати, ну, досить таки цікаво це збирається. Ось якщо на початку це було важко, дійсно, бо воно все дуже погано трималось, то ось тут під кінець якось так все ж, ну, під кінець, ближче до середини збірки так дуже швидко все пішло, бо насправді нічого важкого немає. Інструкція трошечки менше деталей стала використовувати, хоча ось тут подивишся знову ж наче багато. Ну і загалом, кажу, шестерні, механізми, все це досить таки цікаво. Я не знаю, я вже нарахував тут точно під 40 шестерней. Це, ну, я так розумію, так, да, майже всі ми вже використали, але все одно як для набору, ну, в якому наборі ми зараз з вами можемо отримати хоча б 20 шестерней, так, тут 1000, там, з чимось деталей, 1400, так, і ми маємо там більше 40 шестерней, ну, плюс-мінус 40 штук, я там так вже не рахував, збився. Тож загалом можу сказати, що дійсно прикольно поки що це все збирається, такий experience трошки відрізняється від того, що ми маємо зараз, тому, власне, звісно, такий набір зібрати буде цікаво, мабуть, будь-якому фанату техніку. Також можу сказати, що дуже цікаво виглядає зелений колір, ну, от, мені подобається. Насправді, ну, тут треба був якийсь яскравий акцент, так, можливо, жовтий, там, можливо, червоний, так, вони вибрали зелений, не саме очевидний колір, але виглядає за рахунок цього якраз таки дуже прикольно. Тож, власне, маємо поки що ось таку конструкцію. До речі, та муфта, яку ми ставили, ось тут вона у нас знаходиться, і, власне, вона йде або ось сюди, в цю сторону, на ці шестерні, поки не зрозуміло, що воно буде робити, ось тут воно має обертатись, ну або йде ось сюди. Тож, власне, поки що ось таку машинку я маю, буду збирати далі. Не знаю, чи буду ще вмикатись, можливо, там вже далі не буде ніяких механізмів, тоді вже зберу всю коробку, зберу цей кузов і тоді вже подивимось на набір у зібраному вигляді. Ну що ж, друзі, давайте більш детально поговоримо тепер про цей набір вже у зібраному стані. Я вже тут трошечки ним погрався, але спочатку давайте розберу, покажу вам, що і до чого взагалі в нас тут є. Так? Маємо ось цей батарейний блок з ось таким датчиком ось тут, і саме він нам потрібен, щоб считати якусь певну функцію, запрограмовану вже з самого початку. Ну і також у нас є мотор, давайте так, цей сюди. Ось цей мотор саме у нас має ось такий він вигляд. Ну, нічого особливого, я подивився, такий мотор був у багатьох наборах, але із техніку саме відомий це Power Puller 457, там теж він є. Тож, власне, ми маємо цей мотор, і що ми маємо тут? У нас тут два перемикачі і тут. Якщо ми з цього боку вставляємо мотор, Ось таким чином тут є спеціальні пази. Спробую зараз попасти туди з першого разу. Ось так. Власне, в такому випадку ми можемо просто керувати нашим автомобілем. Він у нас буде їхати або вперед, або назад. Ну, дуже короткий провід, тому, власне, ну, грати з цим важкувато, але нагадує, звісно, такі машинки, так, із кінця 90-х теж на пульту, я думаю, багатьох такі були. Так, і також у нас є, мені здається, ні, так нічого не буде відбуватись, так він тільки їде, так, ці перемикачі більше ні за що не відповідають. І якщо його поставити вже з цього боку, маємо насправді ось ті ж самі пази. І, до речі, маємо ще ось такі тоненькі ось ці, ну, це не тоненькі, так, отакі маленькі кругленькі плейти, вони, власне, ось тут стають, але вони тоді не дають мотору зайти, тому їх поставив ззаду. Як воно має бути насправді, якщо чесно, не знаю. Можливо, вони мають його фіксувати трошки далі мотор, якщо задвинути, хоча він вже теж до кінця не знаю. Ну, тобто можемо ще поставити мотор з цього боку, і тоді у нас буде працювати дві інші функції. Одна з них це опускання ось цього кузову, так, ось таким чином. Дуже тихо він працює, взагалі прям не чутно, ну, я не знаю. Можливо, так має бути, можливо, він просто вже старенький і слабенький, але дійсно, ну, мені подобається насправді. І також маємо ось такого роду механізм. Він дуже цікаво реалізований насправді, тобто коли у нас до кінця зжимаються ось ці клешні, вони тоді починають рухатись інший механізм, який, власне, піднімає та опускає саму цю конструкцію. І ось так само він у нас іде назад. Досить таки прикольний насправді механізм, і, ну, все це реалізовано, ну, для 97-го року, як для мене, це дуже круто. З цікавих таких не механізованих функцій я вам покажу, звісно, у нас є ось так керування, ну, тобто поворотом коліс. Але насправді дуже-дуже якесь велике пониження йде, треба дуже сильно вивертати руку, щоб колеса максимально вивернулись вліво чи вправо. Ну і також ось тут ззаду, ось це, наче так закрито, воно не відкривається, але трошечки сильніше, і, власне, ось таким чином може цей самоскид працювати. Так, ну і тепер давайте саме цікаве, поговоримо саме про цю книжечку. Є певні ось такі коди, які дають можливість запрограмувати. Тут, до речі, просто звуки. Тобто, як воно працює, давайте я вам покажу, а потім вже перейдемо до самих функцій. Власне, нажимаємо на кнопочку Rec, Record, і ось так проводимо. Ну, наприклад, ось, ви чуєте музику, бо це наче тут можна якусь мелодію ним зіграти. Сподіваюся, що чутно це було. Ось таким чином воно і програмується, так? Але це, якщо ми хочемо запрограмувати щось самі, я, якщо чесно, цього робити не буду, буду чесним, мені це не дуже цікаво. Я отримав кайф саме від збірки, але так як у нас набір досить рідкісний, який навряд чи я ще колись зможу <clears throat> зібрати, то, власне, треба вам показати, як це працює. Ось ми маємо написану програмку саме для цього автомобіля. Ось цей штрих-код, ми його скануємо таким самим чином.
Маємо звук. Все, це відкладаємо в сторону, воно нам більше не потрібно. Двигун ставимо саме з лівого боку. Під'єднуємо ось це сюди. І ось це датчики наші, ми їх під'єднуємо до жовтого цього виходу. І тепер це все головне встановити. Тут є такі пази, ну, як в багатьох наборах для батарейного блоку, щоб все це плюс-мінус трималось на ходу ось таким чином. І, власне, тепер тільки треба оце ще розтиснути. Воно зараз не дасть нам ще його розтиснути, ну неважливо. Так, ми беремо це колесо, якщо його класти, насправді, ось ці зацепи, так ось його клешня, вона його не бере. Тому, власне, мені цікавіше, коли ось таким чином воно все відбувається. Я його так поставив. І тепер ми запускаємо нашу програму. Вона чекає контакту ось тут з цим датчиком. Якщо ми так проконтактуємо, натиснули, воно тепер стискає його. Не завжди воно його доносить, якщо бути чесним. І тепер має піти назад. Ось таким чином, так, ми виконали одну частину функції. Тепер у нас є цей важіль. Ми його почули такий звук, перемикаємо. І починається друга функція. Давайте відкрию цей дверки задні. І, власне, тепер ці колеса, вони резинові, вони не випадають, бо кузов не цільний, вони чіпляються за все, але загалом ось таким чином ці колеса висипаються. Ось, до речі, покажу вам, як працює механізм. Зараз давайте ще раз покажу вам, бо досить велика кількість шестерень, і воно все дуже так гарно виглядає. Я б сказав би, що такий, знаєте, стандартний чистий технік. І ось за це, якщо чесно, я дуже полюбив цей набір. Шкода, що є на нього покупець, саме тому я сів його так швиденько збирати, бо, власне, є людина, яка хоче його забрати. Але загалом можу сказати, що це, ну, мені здається, що це один із таких найшикарніших наборів з лінійки LEGO Technic. Тут і цікавий зовнішній вигляд, такий, знаєте, з 90-х. Ну, хто любить, то любить, хто не розуміє, той не зрозуміє, що б я не розповідав. Дуже прикольні кольори, багато цікавих зелених деталей. Ось ці зелені осі, зелені конектори, все це у зеленому кольорі бувало, ну, там, в двох-трьох наборах максимум. Ну і загалом досить таки цікава реалізація всього механізму. Цікаво також скажу, що у всіх от жорстких шлангах у нас отут всередині є оця система тяг. І тут, ну, мені щось схоже нагадало такі, знаєте, велосипедні рубашки і тормоза, оці ще такі старенькі вібреки були. Зараз, звісно, на багатьох велосипедах вже гідравліка йде, але навіть на механічних дискових тормозах там всередині тросик і, власне, щось схоже у нас реалізовано ось тут. Чому воно більше ніде не зустрічалось, я не знаю, бо наче прикольна робоча система, воно працює. Знову ж таки, не кожен раз, бо інколи програма не встигає дійти до верху, і воно знову назад відкотується, але в принципі ось такий ми маємо набір, ось такий маємо набір функцій, і я думаю, що тому, кому це було цікаво, особливо тоді, в кінці 90-х, хто був постарше, хто не був дитиною, я думаю, він багато чого міг свого придумати. Так, нагадаю, там ще три різних збірки є. Ну і загалом це 1300 деталей. Зараз 1300 деталей — це для нас з вами такий середній набір за там, 5-6 тисяч гривень, тоді це був просто флагман, топ І, мабуть, один з найкращих наборів технік, тому, власне, дійсно, я розумію, що якщо зробити знижечку на його вік, то на той час, мені здається, ну, я ще не збирав 88-80, не збирав шаттл, так, бо ті набори 94 та 96, якщо я не помиляюсь, але цей набір, ну, точно був не гірший за них, я не знаю, тобто треба їх ще буде обов'язково зібрати, я кайфану від цієї збірки, тож, якщо у вас буде така можливість, то, звісно, придбайте собі цей набір, залиште собі його колекцію, думаю, ви точно не пожалкуєте. Я б так би і зробив, якщо чесно, але вже домовився з людиною, тому, власне, треба його відправляти далі. Тож ось таке вийшло в мене відео. Дякую, що дивились до цього моменту. Сподіваюся, що огляд був цікавий, показав все, розказав. Ну, як зміг, як зрозумів. Так, можливо, щось не так, але якщо що, ви мене в коментах поправте. Тож на цьому буду казати вам дякую і, як завжди, попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.